Доброго дня, любі! Дуже дякую за коментарі і за відповіді на моє питання. Здається, це працює, коли виставляти відео частіше. Для мене головне лишилося знайти баланс між тим, що я справді хочу сказати, і частотою виставляння відео, щоб не виставляти через силу, а лише тоді, коли хочеться. Тож, сьогодні я подумала, що гарною темою може бути те, чи можна змінити своє призначення і чи можна скоригувати фатальний збіг укладу зірок, чи якось так, ну, можливо, я ж далі буду говорити, буде зрозуміліше. Це також стосується того, чому в моїх книжках, текстах, відео багато розмов на тему сексу. Ну, раз, що я вже говорила раніше, що секс, розмова про секс, це як для мене це як лакмусовий папірець, щоб зрозуміти, наскільки я можу бути вільною, наскільки я можу говорити вільно про те, що мені подобається, бо якщо я скажу все, що мені подобається стосовно сексу, то відносно всіх інших речей це буде дріб'язок. <laughs> Це вже буде дуже легко. От, це раз. Друге, півтора року тому, можливо, скорше 2 роки тому, я вирішила, що мені дуже потрібна астрологія, власне, психоастрологія, і шукала курс, де би я могла повчитися. Мені хотілося найкращого для себе, як завжди. І, на превеликий жаль, я знайшла такий курс лише в Москві. І якраз навчання лишилося 4 роки, і почалася ця повномасштабна війна. І я 4 роки не закінчила, не змогла, але це інша тема. Я тим не пишаюся, що вибрала саме цю школу, але я ретельно пошукала, що пропонує український ринок, і чогось поважного, якщо в астрології є таке поняття, як поважне, не було, а мені хотілося знань ґрунтовних.
І до суті тепер. І, власне, на уроках в якості прикладів ми розбирали свої власні карти. І коли я виставила свою карту, тобто свої дані, на основі яких викладачка, до речі, в неї дідусь з України, і вона дуже коректно поставилася до цього питання війни і дуже, ну, з моєї точки зору, гарно себе повела, пояснивши на прикладі карти, знову ж таки, астрологічної, що в Україні нема шансів програти і що Україна не Росія. От, але це, можливо, іншою темою зроблю стосовно цього. Зараз вернемося до сексу. От, і коли я виставила свою карту, вона така подивилася і каже: ну так, непроста історія. Як ти виходиш з цього? Ага, я зрозуміла. Я кажу, ну я не знаю, спеціально нічого не робила, і я не знала, що тема сексу є важливою, є такою, ну, червоною лінією прописана в моєму гороскопі. Я до цього поставилася дуже спокійно, оскільки мені здавалось, про себе знаю вже майже все. От, але тут виявилося, що через урок ця ж викладачка, вона просто забула, в якій вона групі, тобто вона вела безконечно всі різні групи, і переплутала, мабуть, нас з кимось з іншою групою і каже: ой, ви знаєте, в мене в одній з груп є дівчина, і в неї в карті, значить, в такому-то домі такі-то планетки, і там вони в прямому якомусь там, значить, поставлені до інших планеток. І каже, я коли це побачила, це вперше таке бачу за свою практику, я зрозуміла, що єдиний варіант для цієї особи – це Голландія, червоні ліхтарі. Тобто на панель і все. І вона каже, і знаєте, що вона зробила? Тобто, знаєте, як вона вийшла з цієї ситуації? Вона почала писати книжки. Ну, правда, вона сказала, вона почала писати якісь там брошурки, тобто викладачка не вникала в те, що я роблю і так далі, але вона зрозуміла сам суть питання, що я почала про це писати.
І вона також розповіла про іншого автора, я зараз не пам'ятаю, як його звати, але, власне, що в нього в картах було прописано, що він мало не серійний вбивця, ну, тобто насильник, і там дуже багато всякої агресії, насилля і такого іншого. І він це все сублімував в творчість і став дуже відомим автором, який писав, власне, на ці теми, і ці книжки якісь хорори, трилери чи щось в тому дусі. Тобто він був абсолютно нормальною, адекватною людиною, лише в його творчості розкривалася ця його темна сторона. І ця викладачка сказала, що вона вперше в своїй практиці бачить наочно, що людина, не знаючи астрології, не маючи підтримки там, якихось вчителів, провідників і так далі, інтуїтивно знайшла шлях для розвитку, для реалізації цієї частини свого життя. І, власне, в цей момент мені все поскладалося в суцільну картинку з тих дрібних пазлів. Також пізніше я слухала іншого астролога, який радив, в який спосіб, що потрібно кожному робити, щоб там, наприклад, його сонце там затухло, ну, не буду вдаватися в деталі. Тобто, як тримати баланс в тому всьому. І в нього була одна історія, де його знайома, маючи в карті якісь там певні поставлені зірки в певних домах і так далі, він каже: слухай, але в тебе мусить бути оцей конфлікт. Такий, такий, такий. Вона каже: так, але я це вирішую через йогу. Тобто вона медитує, вона знає, що робить. А він запитався: ти знала про це? Вона каже: ні, не знала, я це інтуїтивно роблю, я зрозуміла, що це мені допомагає, і я пішла туди. І, скажімо, висновок з цього мого курсу навчання, з такого детального вивчення от цих аспектів, я зрозуміла, що слухаючи свою інтуїцію, ідучи за оцим своїм внутрішнім я, можна абсолютно змінити Оці наші, скажімо, вкласти в добре русло свої темні сторони, тобто використати ці темні сторони на свій розвиток. І для мене це дуже був важливий висновок. І я зрозуміла, що якщо це можу я, то це точно можете ви. Мене ще в дитинстві колись батько навчив, якщо це могла одна людина зробити, то це точно можеш ти. І я в найскладніших ситуаціях притримувалася цієї думки, що якщо це вдалося комусь, це вдасться мені. І, власне, це я хотіла сьогодні донести, що раз це вдалося мені, це вдасться кожному з вас. Я в цьому свято переконана. І тут також я продовжую слухати свого улюбленого блогера Олександра Верещагіна, і я сподіваюся, ви пробували його дивитися, а дехто і дивиться його, почав дивитись після того. Я сьогодні постараюся залишити, знову ж таки, посилання на його відео, де він піднімає зовсім інші категорії, і він розглядає момент, що на сьогоднішній день віра не є те, що приведе нас на правильний шлях і до перемоги. На сьогоднішній день це є знання, тобто усвідомлення. Якщо я усвідомлюю, що я роблю, усвідомлюю, чому я це роблю, і роблю будь-які речі з мого вибору, з усвідомлення, значить, ці речі є правдивими і вони мають шанс прижитися, розростися і стати реальністю. Відповідно, те, що я проходжу, те, що я ділюся своїм досвідом, те, що я пройшла якісь певні свої уроки, і я вам це розказую. І ви знаєте, що я жива людина, що я реальна людина, що звичайна людина, що мені це вдалося. Це є, власне, це є ті знання, на яких ви можете спокійно базувати свою впевненість. Це не те, що ви вірите в те, що таке може відбутися. Ну, вірити – це гарно, але знати, що це реальність, це є зовсім інша історія, і мені воно дуже часто допомагало, що я знала якісь конкретні приклади, я опиралася на них і я вирішувала ті свої питання. І ще Верещагін говорить, що тільки будучи собою, створюючи спільну думку, ми можемо створити ту спільну реальність, яку хочемо на сьогоднішній день.
Я з ним абсолютно погоджуюся, але я вважаю, що насамперед ми повинні створити себе, а далі все складеться автоматично. Тобто ми станемо собою, ми перестанемо грати ролі, ми перестанемо вбирати білі пальтечка і казати, що це не зі мною, це не я. Насамперед визнати, так, тут я помилялася, тут в мене були задіяні подвійні стандарти, тут я така. Ви думаєте, що мені просто чи гордо розказувати, що я потрапляла в якісь прикрі ситуації, навіть з тим сусідом чи щось таке. Та ні, це дуже неприємні речі, але я визнаю, це була я, і я хочу це змінити. Це наступне. Перше – це визнати, як є, і друге – це сказати собі, як я хочу. І не мордувати себе, не тлумити себе за те, що мені наразі це не вдається. Бо це не може вдатися. Може вдатися з першого <laughs> разу, але якщо не вдається з першого разу, то це абсолютно нічого страшного. Це точно так само, як дітка, яка вчиться ходити, вона впадає, спотикається, навіть може якийсь час полежати, щоб відпочити, знайти ресурс в собі. І далі рухатися вперед. Тобто, я хочу, щоб ми разом, кожна в своєму темпі, кожна в своєму розумінні, кожна відносно відчуттів в своєму серці, йшли спочатку до себе, а потім до нашого спільного. І я сподіваюся дуже, що ви вже давно готові, і мої слова можуть стати лише маленьким поштовхом до того, щоб ви слухали своє серце і завжди за будь-яких обставин вибирали лише себе. Ще раз вам дуже дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за ваші коментарі. Насправді, мене страшенно розчуляє ваша увага. Я дуже вдячна, мені дуже цінно, і це неймовірно стимулює до творення наступних відео. Це велика для мене це вияв вдячності і оцінка моєї роботи. Бо так, я вкладаю сюди дуже багато себе, дуже багато любові. Я сподіваюся, що ви це відчуваєте. І бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!